Вітаю вас на каналі Казка Чарівниця. Підписуйтесь та ставте лайк. Смітити соромно, берегти-круто. У великому сонячному лісі жив маленький, але дуже допитливий лисик на ім'я Рудик. Він любив стрибати по галявинках, збирати квіти та слухати, як шелестить вітер у гілках дерев. Але одного ранку Рудик вибіг зі своєї хатинки і здивувався. На галявині валялися папірці, обгортки, пластикові кришечки і навіть розірваний пакет. Рудик зупинився й тихенько прошепотів. Ой, як так сталося? Ліс же був таким красивим. Він дуже засмутився, адже знав, сміття шкодить усім звірятам. Пташки можуть заплутатися у пакетах, їжачки поранитися об банки, а струмочок може забруднитися і перестати бути чистим. Рудику стало трішки страшно і дуже сумно. Він дивився на безлад і думав: як же так? Невже комусь байдуже до нашого лісу? Раптом із гілки обережно озвалася мудра сова. Любий Рудику, смітити – це не просто некультурно, це небезпечно для всіх мешканців лісу. Ліс захищає нас, дає нам дім і їжу, а ми маємо берегти його у відповідь. Рудик уважно слухав.
Сова лагідно продовжила. Той, хто смітить, робить шкоду, навіть якщо цього не розуміє. А той, хто дбає про чистоту, то є справжній герой. Підняти сміття – це не соромно, це сміливо, мудро і дуже по-дорослому. Рудик глибоко вдихнув, оглянувся та сказав: Я не хочу, щоб мій ліс страждав. Я хочу допомогти. Він одягнув маленькі рукавички і почав збирати сміття. І в той момент у його голівці з'явилася особлива думка. Кожного разу, коли я підіймаю сміття, я ніби забираю з лісу щось погане і роблю його здоровішим. І йому стало легше від цього на душі, навіть радісно. Аж раптом до Рудика підбігла білочка. Рудику, що ти робиш? Прибираю ліс. Хочу, щоб він знову став красивим. Це важливо. Білочка широко усміхнулася. То я теж хочу допомогти. А за нею приєднався зайчик, а потім їжачок. Незабаром всі звірята дружно збирали сміття, сміялися, допомагали одне одному.
Навіть сова, незважаючи на свої великі крила, обережно піднімала папірці кіхтиками. Коли галявина стала чистою, Рудик вдихнув свіже повітря і сказав: «Подивіться, тепер наш ліс знову дихає». А сова додала: «Пам'ятайте, мої маленькі друзі, не смітити – це мудро, а прибирати сміття – це по-справжньому круто». Звірята гордо закивали. Ми більше ніколи не дозволимо засмічувати наш ліс, вигукнули вони всі разом. Так у лісі з'явилася команда чистих лапок. Вони щодня стежили, щоб усі тварини поводилися охайно. А якщо хтось випадково впускав папірець, звірятка чемно нагадували про чистоту. І знаєш, що було найкраще? Рудик зрозумів, коли ти робиш добру справу, навіть маленьку, ти змінюєш світ на краще. І це не соромно, це справжня сила. Казочку для вас читала Олена Лисенко. Підписуйтесь, ставте лайк та приходьте знову слухати нові чарівні історії.